Доброго світлого ранку, земляки, друзі, українці. Хочу подарувати вам свого нового вірша, який народився мене сьогодні ранком. Він стосується всіх батьків, які провели своїх дітей, синів, дочок на війну, чекають на них вдома. І всім всім. Я назвав його «Я бачив сина на війні». Вже засвітилася заря, піснею півник позіхнув. Ранок десь гомонить здаля, а я ще очі не зімкнув. Я цілу ніч чомусь не спав, якісь думки пливуть сумні. Немов завмер на очах кадр. Я бачу сина на війні. Ось він стає в повен зріст, щоб пару метрів ще пройти. Є вибір: повернуть назад чи в землю каменем врости. Він вибирає йти вперед. Спину від кулі не зігнув. Кричу йому: сину, назад, дай краще я. Зморився і заснув. Татку, проснись, поряд донька, щиро всміхається мені. Скажи, а ти чому стогнав? Я бачив сина на війні. Дякую, перемоги нам з Богом.